Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами ознайомимося з темою «Портрет людини в техніці аплікація». Що таке портрет? Портрет – це зображення людини, обличчя людини або декількох людей. Слово «портрет» походить від французької мови, що означає відтворювати риси характеру. Портрет – це зображення людини не тільки у живописі, а й у графіці, скульптурі, фотографії. Портретист – художник, який малює переважно портрети, фахівець в своїй галузі, фахівець в цьому виді мистецтва. Автопортрет – портрет художника, виконаний їм самим. Типи портретів. На портреті може бути не одна людина, а дві, тоді він називається парним. Або група людей, тоді цей портрет називається груповим. У минулому мали велику популярність також портрети в образах античних богів і богинь. Зазвичай усі чоловіки хотіли бути хоч трохи схожими на Зевса або Геракла, а жінки на Венеру. Такі портрети називають алегоричними від грецького слова алегорія. За словами видатного художника-педагога Чистякова, предмет необхідно зображувати не тільки таким, яким він здається нашому оку, а й яким він є, яким існує в натурі. Художник, який відтворив на портреті світ людини, подарував їй безсмертя. Для справжнього художника написати портрет означає виразити душу, писати образ, писати справжню природу людини. Для створення глибокого образу художники використовують усі засоби виразності, міміку обличчя, виразність погляду, пози, жести, силуети фігури.
А зараз ми ознайомимося з пропорціями обличчя людини, тому що без цього знання ми не зможемо зробити гарний портрет людини. Для дотримання пропорцій обличчя треба знати деякі загальні правила, а саме: голова людини має овальну форму. Лінія очей розміщена приблизно посередині голови. Від початку волосся до підборіддя голова поділяється на три рівні частини. Від початку волосся до лінії брів, від лінії брів до основи носа, від основи носа до підборіддя. Відстань між очима дорівнює ширині ока і ширині крил носа. Куточки рота збігаються з зіницями очей. Місце і розмір вух визначається відстанню брів від основи носа. Роздивіться картинку, будь ласка. Далі в нас розпочинається практична робота. Практична робота – це буде портрет в техніці аплікація. Що таке аплікація? Аплікація від латинського слова application – накладання, пристосування, приєднання до якоїсь поверхні. Один із різновидів декоративно-ужиткового мистецтва, вид рукоділля і ремесла, спосіб оздоблення предметів домашнього вжитку, побуту, інтер'єрів за допомогою наклеювання або нашивання на поверхню основу майбутнього виробу окремих деталей з різних матеріалів, наприклад, паперу, тканини, шкіри, соломи, шнурів, з чого завгодно. Виріб із накладним рисунком виконаний таким способом. Що нам знадобиться для виготовлення аплікації? Кольоровий папір, ножиці, клей, лінійка, про всяк випадок, картон як основа для аплікації.
Розпочинаємо саму роботу. Для початку роботи аркуш паперу потрібно зігнути навпіл і розділити на дві частини. Потім кожну з цих двох частин знову скласти навпіл, тільки одну вертикально, а іншу горизонтально. У цьому випадку плечі виходять ширше голови, практично в два рази. З аркуша паперу, зігнутого вертикально, вирізаємо півовал з трохи звуженою нижньою частиною. З іншого аркушу, зігнутого горизонтально, вирізаємо, округляючи кути 1/4 частину. При розгинанні отримуємо голову і плечі з шиєю. На форматі А3 розкладаємо обклеєний у довільній формі шматочками кольорового паперу або підібраний аркуш паперу, прикладаємо на нашу голову і плечі. Знаходимо найбільш виграшне положення для додання певного настрою нашому персонажу. Подумки ділимо особу на три частини. У верхній третій особи наклеюємо з білого аркуша овальні очі. В центральній частині ніс. Можна вирізати кисть руки і приклеїти поруч з особою. Вибираємо колір очей, у даному випадку з аркуша блакитного паперу, і наклеюємо на наші овали. Це буде райдужна оболонка очей. З аркуша рожевого чи червоного кольору вирізаємо губи. За величиною губ повинні бути трохи більше очей. Їх кінчики будуть знаходитися приблизно перед серединою кожного ока. Усе це приклеюємо на підготовлену особу. Вирізаємо коричневі або чорні дуги для брів і очей, а також зіниці, щоб очі були зрячі. Підбираємо одяг, зачіску, виділяючи їх кольором.
Щоб прикрасити нашу дівчинку-українку, додаємо їй святкове намисто, додаємо віночок зі стрічками, і вона дуже гарна і радісна. От і все. Така славна дівчина-українка у нас вийшла. Коментар до робіт у формі самооцінювання та взаємооцінювання. Що найбільше сподобалось на цьому уроці? Що запам'яталось? Дякую всім присутнім на уроці. Бажаю гарного настрою та натхнення.